Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть. Ми живемо в Україні, і ми, українці, красиві, розумні, мужні і дружні. Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. В історії кожного народу серед її великих творців є люди і імена, яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким у українців є Тарас Григорович Шевченко, чия безсмертна спадщина – одна з найбільших вершин людського духу. Поезія Великого Кобзаря стала нетлінною частиною духовного буття українського народу. Тарас Григорович Шевченко для нас – це не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть, з чого черпають сили, надії. Не на шовкових пелюшках, не у великому палаці, а в хатині бідній він родився серед неволі, пітьми і праці. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, а неньку Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, батьки важко і тяжко працювали. А родина була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і два братики, а звали їх Катерина, Ярина і три Марії, Микита і Йосип. Старша Катерина була за, нень, за няньку. Вона доглядала меншеньких дітей, годувала їх, коли батьки працювали. Тарасик дуже любив свою сестру і слухався її.
Він був допитливим, вразливим, усім цікавився, дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. Ще, коли Тарасик був маленьким, підійде, бува, до Катерини, коли вона читає, і просить її: «Навчи і мене». Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з паличок на землі або пише паличкою на піску. А ще Тарасик дуже любив слухати казки і пісні. Прийде, бувала, мати з роботи, а він до неї горниться, просить казку розповісти, пісню заспівати. А й найбільше Тарасик любив розповіді старого діда Івана Шевченка, слухати якого збирались не тільки вся сім'я, а й багато сусідів. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав, а потім і сам почав складати вірші, які народ співав як свої пісні. Так із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченком. Ім'я Тараса Григоровича Шевченка відомо у всьому світі, в багатьох містах України та і за її межами йому встановлено пам'ятники. В своїх віршах та поемах Шевченко описував важке життя українського народу. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окрадені здобудять. Ох, не однаково мені.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава, за вас воля святая.